Новина, яка цього понеділка сколихнула країну. У Д Т П загинув лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Ще днями Кузьма виступав на Полтавщині у Кременчуці, мав купу творчих планів. Його серце билося і боліло за Україну. А ми не можемо і не хочемо вірити, що він вже не посеред нас. Любимо, пам'ятаємо.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті не важливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце.
Він назавжди залишиться в нашій пам'яті живим. Перед очима його незмінна усмішка, скуйовджене волосся, гусячі лапки від сміху, джинси, футболка. Він завжди був для нас своїм, хлопцем із сусідньої вулиці, без обмежень та штампів. Ми любили бачити його на концертах, слухати його диски, дивитися його інтерв'ю, сміятися від його жартів, вражатися широті його поглядів та неупередженості. У архіві «Квадрата У» лишилося інтерв'ю Кузьми літа дві тисячі дванадцятого. Тоді ми спілкувалися з ним про акцію «Від серця до серця» і благодійність.
На концерті чи будеш звертатися до люду із пропозицією долучитися саме фінансово до акції?
Ня. Тому що то є натиск на свідомість людей. Людина мусить зрозуміти сама. У мене колись був такий момент, коли я не чув підлоги під ногами, і, знаєш, якось мені так, і відчував того дискомфорт. І мене волею долі разом з Ірою Білочкою закинуло в, в лікарню, там, де діти з лейкемією. І ти виходиш з тої лікарні, і все вже на місці, і тобі не мішає то, що ти не знаєш, в якому костюмі піти вечором в театр, та? І, і, і тебе не бентежить то, що тебе ніколи не буде яхти і самольота. Ти розумієш, що відсутність тої біди, то вже є щастя.
І, і ти стаєш щасливим в, в одну секунду, коли ти заходиш туди і розумієш, що величезне щастя, що твоя родина то не торкнулася. От. Тому ті пріоритети дуже важливо собі розставити в житті.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти заснув, а завтра буде добре. Хіба що намалюєш?
Можливо, вже зараз а, працюєш над тим, аби закладати якийсь смисл у пісні, щоб достукатися саме до серця.
Я вже позакладав того змісту достатньо, і в останньому альбомі, як мінімум, там є дві такі пісні. Одна називається «Мам», і друга називається «Місця щасливих людей». Тобто, якщо вслухатися в ті тексти, то тобі як мінімум перехочеться робити зло, а як максимум тобі захочеться зробити щось добре.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків.
Його обірваний політ став трагедією не лише для рідних. За втратою людини такого масштабу плаче країна, а він любив її, вболівав за неї і не міг мовчати.
Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця – дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна – суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна – суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А моя країна – суцільна.
Не мовчав не лише у піснях. Його інтерв'ю – промова від тисяч і тисяч українців, їх озвучені думки. Останнє перед відходом записали наші колеги із Кременчука.
Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як любу іншу людину в Україні, яку що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так, і так гребуть, гребуть, потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історію, щоб твої внуки казали, Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш, гетьман, йо-моє, знаєш, хоч зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, руїна.
Яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно. Дайте пожити спокійно, нас вже дістало ваше зло. Ми всі однакові давно, вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно. Дайте пожити спокійно, спокійно.
Чи відчував близький трагічний кінець, чи отримував якісь життєві знаки? Ми вже зараз проводимо паралелі між смертю Кузьми та смертю Цоя. Ми вже зараз вслухаємося в слова останньої пісні під назвою «Кінець фільму» та вдивляємося в кадри останнього кліпу «Дельфіни», знаходимо в ньому пророчу символіку. Чорно-біла гамма, розбите дзеркало. Кожен бачить своє, робить свої висновки. Всі жалкуємо, що Україна втратила його.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Мінус два, зима на пляжі, вітер з моря, на пісок не ляжеш, ніхто не ходить, одні лише дельфіни. Розуміють, що нічого не зміниш, а ти чекаєш сигнала маяка, або з туману корабельного гудка, голосу хриплого старого моряка. Знайти захочеш, іди шукай. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Кузьма був патріотом. Їздив до вояків у АТО, займався благочинністю, мислив і творив українською. А ще не хотів, щоб його народ тримали за бидло. Його незаписана пісня «Лист до президентів» звучить від його імені вже посмертно. Слава нації, яка народжує таких Мойсеїв.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І може я ніколи б не починав її, я скажу вам відверто, причина у війні, в яку ви цю країну всі разом погрузили. І щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти гроші, копаючи могили?
Панове президенти, є до вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не встигли відібрати. Чому ви не пошлете на війну своїх синів? Ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно. Зате на смерть кидаєте чужих чоловіків. Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Ой, недобре, ой, біда, ой, недобре, ой, біда. Чому холоднокровно ви зливаєте країну і у крові своїй ви власно топите дитину? Скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні винні? Скажіть ціну, за скільки ви продали Україну. Я хочу побажати вам, панове президенти, відчути весь наш біль на собі, перше ніж померти. А всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам.
Вони почали творити в ту саму епоху, що й Андрій Кузьменко. Андрій родом зі Львівщини, Мирослав та Сергій із Полтавщини. Абсолютно різні, як інь і янь, хлопці з Кобеляк створюють гурт «Зев'йо». Майже двадцять п'ять років ми слухаємо їхні пісні і завжди радо зустрічаємо у нашому місті.
Поїдемо в Карпати.
Побачити вже легендарних і таких рідних серцю Зев'йо захотіли полтавці різного віку. Серед тих, хто придбав квиток на динамічний, експресивний і водночас теплий гурт, однолітки його засновників і ще зовсім-зовсім молоді люди. Що ж, про смаки не сперечаються. А й справді, щось невловиме закодоване в цій музиці, текстах, оригінальній подачі. Між тим, Мирослав Кувалдін ніколи не хворів на зіркову хворобу, спілкується відверто і просто.
Ми ще продовжуємо, ну, якби показувати альбом «Мапа», але зараз ми готуємо до випуску новий альбом. І з'явилося декілька пісень, які хотілося б перевірити на глядачеві, так би мовити, розвідка боєм. І от якраз таки, я думаю, що ми за оцей мікротурчик відкатаємо е, декілька пісень. Сьогодні ви їх е, почуєте і відразу по приїзду присядемо в студію і запишемо.
Цього разу у Полтаві «Зев'йо» у повному складі. Сергій Підкаура, який концертує із Наталією Могилевською як гітарист, задіяний у інших проектах, сьогодні на сцені по праве плече Мирослава, як у старі добрі часи.
Зев'йо це як... Зев'йо це як перший секс, <laughs> я вам чесно скажу. Це от, от яку музика звучала під час першого сексу, от цей, цей автор саме найкращий, от я так скажу. Зев'йо це на даний момент зараз сім чоловік, це багато. Правильно? Ну так би сім склад із сімох чоловік в музиці, наприклад. Є більше, да, але в нас от ми постійно як, от як просто от як рука, знаєте, як п'ять пальців. І я настільки від цього...
Як сім пальців.
Ні, п'ять все одно. Я настільки, я настільки від цього тішуся, що просто мені подобається е, на даний момент е, е, повністю себе витрачати на спілкування там з моїми колегами, тому що я дуже люблю цих хлопців і Мирослава, сам собою. І, е, і ті самі прожиті роки, вони також вкривають приємною теплою ковдрою того, що таке от робили, таке там їздили, і працюємо, і завжди перспектива.
«Зев'йо» не стоїть осторонь нинішніх подій в Україні. Нещодавно Мирослав Кувалдін написав текст «Залізний дух». Музиканти створили мелодію «Марш», і вже пісня починає підіймати дух воякам у зоні АТО. Не раз і самі музиканти бували на Сході.
Хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Ми останній раз їздили на католицьке Різдво, теж зустрічалися з цими людьми, все нормально, але більше часу ми там проводили, ми їздили, возили допомогу в інтернат Новоайдарівський, там теж багато лишилося ще дітей, які, ну, чують постійно, поруч з ними відбувається війна, і це страшно, і хотілося б якось їх трошки розрадити. І нам це вдалося, тому що ми коли приїхали, вони святкували там тоді Новий рік, і була вся програма російськомовна. Ми потім з педагогами там сіли поздоровити одне одного вже окремо за келихом горівки. Я кажу, ну а що ви? Ну і так же, бачите, які події, що ви хоча б один номер українською зробили. І потім волонтери, які, з якими я їздив, через два тижні поїхали на Різдво, знову запросили їх в цей інтернат, і вони зробили всю україномовну програму.
І причому ніхто, я думаю, що їх не примушував, а, а діти самі це зробили з задоволенням.
Кожен бажає мати, мати бажає багато, хату, квартиру, коханку, дружину, платину, золото та діаманти. Такі варіанти, або копати, або не копати, ти вибираєш копати чи мати платину, золото та діаманти. Дві освіти, довгострокові кредити, ніколи жити, бо треба отримати платину, золото та діаманти. Все життя працювати, власного часу не мати, не доїдати, не відпочивати, бо платина, золото та діаманти. Більше ти отримуєш, тим більше ти отримуєш. Yeah. Менше ти очікуєш, чим менше ти очікуєш, тим більше ти отримуєш, тим більше ти отримуєш, чим менше ти очікуєш. Так, так, тільки так.
Я дуже люблю пісні Зев'йо, левова частка пісень Мирославових, тому що там звучить, так само, як і в моїх піснях, сучасна українська мова. Тобто от, е, сучасна українська мова. І десь, я чесно скажу, щоб бути так трошки, добавити, додати інтриги і бути трохи задирикова, за, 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 задирикувастим, чи як правильно, я скажу так, я не дуже сильно став любити, коли почали ховатися трохи за козаків та за шаблі. Знаєте, якось так от повинна бути, ну, знаєте, я не кажу, що українська мовна мова повинна бути як casual, знаєте, ну, ну все-таки вона повинна бути сучасною, ми так не одягаємося. А десь трошки вже там, ладно, вже з телебачення шароварщина ушла, а чуть що і січові стрільці, чуть що і козаки, там я нічого проти не маю, ну, оце моя особиста думка. І тому я, я дуже люблю Зев'йо, тому що в нас там сучасна українська мова, серйозні тексти. От, і дуже приємна, е, класна музика. Так що це для мене, тобто, це частина мого життя.
Я з тобою, я зі мною, я прикрасить золотою фарбою життя людини. Ні, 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 ти не один.
Навколо нас відбувається багато різноманітних подій, і кожна подія в житті – це вже привід до того, аби там створити пісню. Чи ні? Власне, ми зараз працюємо над тим, що хочемо розпочати запис альбому, який у нас вже є робоча назва, він буде називатись «Буй». Я сподіваюся, що ми його встигнемо записати до травня місяця. І на травень плануємо вже такий дійсно тур, тому що нам в цьому році виповнюється нашому колективу двадцять п'ять років. І я думаю, що от з цього приводу ми з'їздимо по всій Україні і покажемо уже новий альбом. Надихають багато речей, Все, про що ми до цього говорили, також надихає. А, ну, а власне, хочеться співати, як завжди, про кохання. Тому що ця тема е, іде, ну, має йти завжди червоною ниткою крізь всі часи, крізь голод, крізь холод, крізь війну.
Я тебе давно вже простив, що від тебе взяти, баба і баба. One more time! Просто я не маю більше сил забувати все, що ти творила, і не хочу знати, як тебе величала. А за те, що бігала наліво, я на все давно вже забив, що від тебе взяти, баба і баба. Що від тебе взяти, баба і баба. Що від тебе взяти, баба і баба. Що від тебе взяти, баба і баба.
Останнім часом став часто бувати вдома, і навіть оцей наш короткий невеличкий такий міні-турчик, він червоною ниткою проходить через місто Кобеляки. Ну а для мене це, крім того, що душевний битовий райдер домашній і мамині очі, і, і да, так би мовити, да, просто, ну, тьохкає, тому що я людина, яка, я дуже сентиментальний, там після народження дитини я став ще більш сентиментальним, і тому повна гама чувств, повна гама відчуттів, почуттів, які там, ну, ти можеш тільки, коли ти, якщо я приїжджаю на гастролях десь в тридцяти-п'ятдесяти кілометрах від Кобеляк, то я навіть о п'ятій годині ранку е, відкрию очі і зрозумію, що щось десь тут, типу, моє. Тобто Ворскла на мене діє.
Моя любов, життя мого перлину, гаї зелені, Ворскла та поля. Привіт тобі, кохана Полтавщина, уклін тобі, матусенько моя. На малюнках малюків, каяки маляки, де живі, де живі ми у Кобеляки. Відпочине вона розквітила бараки, де ж на море з горами у Кобеляки. Ліщинівка, Котерки, Кобеляки, ні не впаду, сумніння забуття моєму серцю, ви завжди однакі, посеред вас я розпочав життя.
Справді, любов до рідного краю, своєї малої батьківщини і виховує в нас те, що ми називаємо патріотизмом. Життя вчить нас цінувати кожен свій день, кожну мить пізнання і кожну людину, яка тебе любить і прагне зрозуміти. До зустрічі за тиждень.